Вітаю, мої рідні! Мене звуть Natalya Voznenko, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку річ. Декілька років тому, років 5 тому, я почула фразу: насправді ми боїмося не темряви, а світла всередині нас. Цю фразу я почула від медіума Анао в Києві, але ж вона настільки ввійшла глибоко в моє життя, торкнулася якихось таких, знаєте, глибинних шарів моєї душі, що я дуже-дуже часто використовую її в своєму житті, коли розмовляю з людьми. Бо більшість людей, які є в моєму оточенні, це так звані зрілі або стародавні душі, які втілилися на землі в цей час з певною місією. І ось ці душі, уявіть собі, жили собі спокійним життям, були вчителями, продавцями, бухгалтерами, виховательками в дитячих садочках. І раптом щось почало змінюватися в їхньому житті. Вони стали відчувати, що щось не те, або вони не там, або вони не такі. Вони почали відчувати, що не можуть більше жити так, як жили раніше, але не знають, як жити насправді. Дехто з них почав помічати за собою якісь дивні речі, які люди називають інтуїцією або яснобаченням, ясновідчуттям, яснознанням і іншими такими словами, якими позначали в недавньому минулому надздібності. Насправді це здібності, які мають бути притаманні кожній людині, і ми просто активуємо їх, або вони активуються в нас нібито помимо нашої волі, а насправді внаслідок торкання когось до нас або внаслідок якихось подій. Так ось, з того моменту, як ми починаємо пригадувати, що ми є чимось більшими, ніж просто фізичне тіло, починається процес пробудження. І насправді те, що нам здається навчанням, бо ми знаходимо вчителів, знаходимо провідників, починаємо щось слухати в Ютубі, йдемо в якісь групи, доєднуємося, або ж починаємо відвідувати вебінари, семінари, ретрити. І нам здається, що нас навчають, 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 і ось душа, яка пробудилася, вона відчуває такий, знаєте, постійний голод за знаннями. Насправді це більше схоже на пробудження, на пригадування того, ким ми були насправді. І добре, якщо в житті такої душі, яка пробуджується або пробудилася, прокинулася, З'являється той, кого вона може назвати вчителем, або той, хто є рідним по духу і з ким можна поговорити. Але ж в декого в оточенні немає таких рідних душ, я не кажу зараз про родичів по крові. І тоді людина почуває себе білою вороною, або якоюсь схибленою, або странненькою, <laughs> як колись називала мене одна моя дуже близька людина. І тоді людина починає лякатися того, що відбувається з нею всередині, що вона відчуває. Так от, те, що відбувається всередині, це є визнання своєї божественної суті. Насправді в нас, окрім фізичного тіла, є ще багато-багато тіл навколо. Багатьом воно знайомо як аура, але це не лише аура, це набагато більше. Але нехай хоча б таке уявлення, воно допоможе нам уявити, що ми насправді складаємося не лише з м'язів, органів і все це покрито шкірою. Насправді в нас є душа, яка може після смерті, після завернення цього земного втілення відлітати, і багато хто бачить це. І душа – це та частина нас, яка може втілюватися знов і щось нібито пригадувати. Так, вона накопичує досвід, вона збирає, як намистинки, якісь, знаєте, там події, вона настільки допитлива частина нас, що саме вона нас, можливо, штовхає в проживання якихось подій, щоб дозбирати різні-різні спектри емоцій. А є частина нас, яка називається дух. Оця частина є незмінною, вона нікуди не зникає, нікуди не дівається, вона є частиною того джерела, з якого ми походимо всі і яка є спільною для нас всіх. І саме цю частину я б назвала світлом. От коли людина, хоча якась маленька краплинка людини починає пригадувати це і погоджується внутрішньо з тим, що так, я є чимось більшим, ніж це тіло, тобто погоджується зі своєю божественною суттю, це і є визнання того, що я є світло. Світло є всередині мене, світло є моєю природою, і можна порівнювати, можна говорити, що світло – це сила, яка проходить крізь нас і якою ми можемо володіти свідомо, керувати свідомо і застосовувати за власним розсудом.
Можна казати, що світло – це любов, бо любов і є творець, любов – прийняття всього, коли ми перестаємо, припиняємо вже розділяти на погане і хороше, на своїх і чужих, коли в нас настільки розширюється вже свідомість, що ми живемо, спостерігаючи за подіями, як, знаєте, ну, не те, що без фільтрів, без осуду, а ми просто за всім цим бачимо дещо більше. Ми вже здатні зрозуміти більш глобальний сценарій, яке проживає людство в цілому, а не лише окремо взята людина, родина або навіть народ, те, що відбувається зараз з Україною, так, з українським народом. І тому в цей етап є дуже важливим в житті кожної людини, яка має душу і яка визнає себе частиною божественного плану, яка має в собі те, що називається пробудженим духом. Таких душ стає все більше і більше. І коли ви бачите навколо себе таких людей, які починають світитися, але ще лякаються того, що щось з ними не те, що вони йдуть кудись не туди і раптом потраплять в якусь секту, <laughs> або схибляться, бо починають чути якісь голоси, чи ще щось їм здається, чи той голос інтуїції їм здається чимось таким ненормальним, антиприродним і небожественним. Якщо ви бачите таких в своєму оточенні, простягніть руку, допоможіть їм і скажіть ту фразу, що ти є світло і я є світло, ти є любов і я є любов. І не слід боятися сили, що прокидається, не слід боятися знань, знання про те, що я є, хто я є, споконвічності. Я є той, хто я є, споконвічності. І я визнаю свою божественну природу, дух, який прокинувся в мені, і я знаю, що я є світло. Тому і притягую тих, хто вібрує зі мною на одній частоті. Обіймаю вас, рідні, і до нових зустрічей!